Вона така дурна, капець. Все таке мутить, дебіль. Знаєш, що вона казала, що в неї щось з психікою?
Чи мені похуй?
Що в тебе з психікою?
Ну все там.
Нарушено.
Та танцюй!
Покажи, бля, дике танці, нахуй.
Так, знаєте що? Ви по- Все, я почекаю. Ви знаєте, я вашу таке співання по біології не чую. Назар, сядь рівно.
А там огірочки, помідорчики.
Чи ще Петя каже? Чи ще Петя каже, ти Мар'яну виїбати.
Взагалі то дихальні рухи.
Дихаємо ми.
Бідна Мар'яна.
Завжди.
Пізда бідна.
Петя зверь.
Природною, природою обіжена, бля.
Блядь, а так подивитися на ту Мар'яну так по камері, блядь. Можна їбанутися, отвечаю.
Каже, з нею, блядь, можна спостерігати, сука, як за твариною, блядь.
Це пиздец. Вона, вона кожну секунду, бля.
Всякі досліди проводять. Педоли мучають.
Вона якась незграбна, знаєш, вообще.
Вообще мовчи. Та що зграбна.
Я можу виставляти оцінку за тематичну.
Ми?
Твої сіськи.
Так, дівчина Європа, так? Так, вчора була дата яка?
Де десята?
Бля.
Зараз обернули. Тебе ж морозиво робити. Обернули просто на свою грань.
Блядь. Пацан переграв чоловік паук.
О, бля, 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 бля.
Я б її повішав, от чесно би повішав, блядь.
Это да. Вот. Що так лахає, їбать? Ну да?
Сука, крокодилище, блядь. Вона тільки в табака, ти урод тупо.
А ну помахай, бля!
Помахай ще раз. Крокодил. Помахай ще раз. О!
Скажи, Зіга вперед!
Зіка, пацани.
І вона каже, Зіга вперед.
Зіко вперед. Вона хотіла сказати Зіко, тільки вийшло Зіка. <laughs> Крокодилище. Мій знайомий, коротше.